Хочу показати вам огляд території готелю Longoza, 4 зірочки, курорт Сонячний берег. Ось зона відпочинку на задньому дворику. Зараз покажу трошки детальніше. Ось тут за склом знаходиться бар, який працює з 10 до 11 вечора. Також з 4 до 5 тут відбувається перекус. Тут зона з столиками, з парасольками. Зелено, є трояндочки, багато квітів, кущиків. Ось тут теж можна відпочивати з напоями. Ось тут знаходиться ігрова зона, теж столики, сцена, де проходить анімація. Ось тут знаходиться ресторан на другому поверсі. Взагалі в готелі дуже багато різних входів, виходів. Готель побудований з декількох блоків, які з'єднані між собою. Тут є два внутрішніх дворика, зараз покажу. Тут також є зона відпочинку. Дуже гарні рослини, троянди, пальмочки, газон. Зараз покажу, де знаходиться наш номер. А наш номер ось на другому поверсі. З от таким прекрасним видом на садочок. Тут також знаходиться більярд, столики. До речі, коли дощ, є багато місць під накриттям, де можна сховатися і провести свій час не в номері, а на вулиці. Зараз ранок, все закрито. Ось тут знаходиться пул-бар. Тут є критий басейн, який поєднується тунелем з басейном вуличним. А ось інший внутрішній дворик. Ось тут знаходиться басейн для самих маленьких. Зараз ще немає навіть 7 ранку, всі сплять, тиша, співають пташечки. Ось частина теж території з басейном, лежаками. Деякі входи на територію досі закриті, вони відкриваються, мабуть, після 7-ї, 7:30. Тому йду зараз по вулиці, показую, як територія виглядає ззовні.
Теж кущики, квіточки, лежаки, парасольки. А ось де біла рамочка, це вже вхід на пляж. Прохід до самого моря, до самої води займає рівно 4 хвилини.